Я думаю, багато вже хто помітив, що іконка Роблоксу стала синього кольору. Чому це так? Зараз багато хто вважає, що це через те, що засновник Roblox помер, і його улюблений колір це був синій. Але насправді це не так. Я думаю, що вже усіх Roblox обновився і став синього кольору. Багато хто вважає, що це сталося через те, що помер засновник Роблоксу Девід Башукі, і синій був його улюбленим кольором. Але насправді це не так. Засновник Roblox Девід Башукі живий, і компанія офіційно сказала, що синій колір обрали для оновлення стилю бренду. Вони хочуть, щоб Roblox виглядав сучасніше, яскравіше і передавав ідею розвитку, творчості та нових технологій. Тому зміна кольору – це частина оновлення платформи, а не пам'ять про когось. Можете зробити висновки в коментарях і написати, яка іконка Роблоксу краще, чорного кольору чи синього. Дякую за перегляд.